Всім дро... <laughs> Началося. Всім доброго дня. Сьогодні рубаю качок. Вода вже закипіла. Хто зі мною, ходи. Ходи, ходи. Ні, не качура, качечку не давай. Зараз ще. Щас. І буду збирати кров. А знаєте навіщо? А я вам розкажу трішки пізніше. Тобі ще давати? Ні, поки що ні. Пішліть, покажу, на що я збирала кров. Ходи. Набираю трішки водички сюди. Ходи. Тепер дивіться на що. Не знаю, що я це роблю, але я його роблю. Колись почула, що треба рози підживлювати кров'ю з качок. Не тільки з качок, а всіх. Трішки сюди. Тепер йдемо скупти тих качок. Все, запарюємо кип'яточком. Як поскубем, зберемо пір'я, потім продамо циганам і обагатію аж на вісімдесят гривень. А вас по чому пір'я збирають? От. Так, дров підкинули. Що ви тут запарилися? Ще, ще не запарилось. Крила можна пощипати. О, де.
Головне, оце як рубаєш качок, саме завітна моя мрія, це аби в неї пищиків не було. А то що буде дуже довго. Доскубую каш, качок з цих е, оказались в пищиках. Вийшло довгувато його скупти. Далі йду розбирати. А вам мирного неба, вдалого дня. Всім до побачення. Ставимо лайки і підписуємося, якщо не шкода. Всім доброго дня. Сьогодні будемо рубати одного качака і петушка. Хочеться холодцю. Пішли. Давай, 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 пішли, пішли, пішли. Давай, виходьте, поки я оце розрішаю. Давай, виходь. А ти будеш на той холодець. Я предлагала, ніхто не хотів йти. А тепер, блядь, сидимо всі. Петя, Петя, петушок, золотой лепешок. Яєць нема. Оце оцей, мабуть, качур. Чи отой він? Золотий гребішок. О, грозний який. У нас менший. І більшого ставить, а меншого захуярить. Тут більша є, а там менша є. Слабенький, ну якщо не ми його з'їмо, то значить лисиці з'їдять, бо вже лазять по, <clears throat> по цих лазять. По дворах уже лазять. Дожилися. Іди нахуй. Вчорашній чи я не пам'ятаю, який наш. Ні, отой чорний не наш.
Так, начальну роботу зробили. Далі піду скупти, розчинять. А завтра вже, мабуть, або може й сьогодні холодець варити. Всім вдалого дня, мирного неба. До зустрічі. Так, зробила трішки калідорчика. Тепер вам буде що пообсуждати, а мені було тяжко. <laughs> Тепер миші і жаби будуть в шоці цим літом, як прийдуть. Не буде куди їм залізти. Так, з вас підписка і лайк, а з мене була робота. Всім вдалого дня. Дивіться відео, як це все происходило. Всім нам і вам мирного неба над головою. Всім доброго дня. <laughs> Так, всім доброго дня. Сьогодні треба зробити нам, вірніше мені зробити, там по краях позаливати. І тут треба, короче, маленький майкоп треба тут зробити. Ждіть відео.
Зараз перемішаю, щоб мені легше. Їбу скважину. Так, ще один замісик і все. На сьогодні, бо ще є діла.